Привіт, мої любі! Сьогодні ще одна нова колода «Сила природи» українського видання. Дуже така цікава колода, дуже цікава. Сьогодні зробимо таке, такий розклад на тему. Давайте зробимо, що тебе чекає до кінця липня. Е, повторюся ще раз, я не являюсь ясновидящою. Я просто провідник, який через карти Таро зчитує інформацію про ту людину, яка попаде, тому що це загальний розклад. І, ну, звичайно, що він не може всім заходити. Якщо ви хочете індивідуально, звертайтеся, зроблю вам індивідуальні розклади. Так, давайте подивимося по таких сферах до кінця місяця. Подивимося, така сфера. Буду дивитися і зразу вам розповідати. І так, перше, що нас цікавить, мабуть, давайте подивимося здоров'я, тому що здоров'я найголовніше зараз, на даний момент, для кожної людини, я так думаю. І так, що тебе чекає по здоров'ю? Король Пентаклів. Чудово, стабільність. Так, як є, так і буде. Не вхожу не в кращу сторону. Король Пентаклів – це, якщо зчитувати як здоров'я, так, а не як людину, це просто стабільність, впевненість в своїх діях, в тому, що ти йдеш правильним курсом, і в тебе все чудово, все прекрасно. Просто на мазі. Можна тільки порадіти. Здоров'я, яке є чудове, таке і буде. Якщо ти хворієш, воно покращиться. Якщо, наприклад, були погіршення, зараз однозначно до кінця місяця покращиться. От побачиш. Далі, що ми ще запитаємо? Запитаємо про працю, звичайно, так. Для кого праця, для кого, можливо, навчання. Зараз побачимо, що буде до кінця місяця в праці, в навчанні. І так, що тебе чекає? О, імператриця, ти досягнеш своїх результатів. Те, що ти, от, наприклад, якщо ти працюєш, в тебе буде те, про що ти хочеш, що ти замріяла. Тобто ще не до кінця, тому що вона, імператриця, ось тут вагітна, так? І вона якби ще не народила, але вона вже носить в собі це дитя, так? І та праця, та ідея, або, можливо, навчання, ти ще його не закінчиш, так само і працю, ти ще не закінчиш, ти продовжуєш працювати, ти продовжуєш навчатися, але те, що в тобі вже є, воно чудове. Воно приведе тебе до класного результату, до того результату, про який ти сама або сам мріяв.
Тобто все вже закладено, просто треба ще почекати, ще виносити своє дитя. Чудовий розклад до кінця місяця. Що нас іще турбує? Ну, мабуть, якщо гроші і е, навчання в нас чудові, треба дивитися, чи будуть, ой, не гроші, вибачте. Якщо праця і навчання в нас чудово будуть продвигатися, треба подивитися, чи будуть гроші на це, правда? Паж жезлів. Е, можу так сказати, по пажу жезлів гроші будуть, але невеликі. Нема великих грошей. Прямо хочеться мені дотягнути ще одну карту. Давайте ще одну дотягну на гроші. Покажіть нам фінанси до кінця тижня, до кінця місяця. Десятка жезлів. Урожай ти збереш, звичайно, теж жезли. Треба працювати, так? Урожай буде, але він дасться тобі дуже важким трудом. Тобто гроші будуть, але вони, ну, тяжкою працею тобі дадуться. Тобто треба ще попрацювати, щоб вони були. Ще треба почекати, і той шлях, на який ти став, він тебе приведе до грошей, але треба ще трошечки попрацювати. Буде дуже важко тобі. Але знай, що це вже кінець. Десятка жезлів – це кінець якогось процесу, якогось періоду, воно закінчується. Ця, ну, ти знаєш, до якої цілі ти йдеш, але це так важко, ти вже так заморилася, заморився. Але знай, що кінець наступить уже після десятки туз жезлів, тобто буде щось нове. Ну, просто почекай. Гроші є, будуть. Ну, можливо, не такі, на які ти очікувала, але будуть. Ну і, звичайно, подивимося, що там у нас в відносинах, що там чекає у відносинах людину, яка потрапила на цей розклад до кінця липня. Відносини. Ієрофант. Ієрофант – це все чітко, все так, як має бути, все по плану, все, можна сказати, так, як прописано в законі. Ем, ну, але таких всплесків, якихось нових емоцій не буде, на жаль. Буде просто стабільність, розміреність. Взагалі, ти бачиш, до кінця місяця в тебе просто розмірений, стабільний темп життя. Нічого такого нового, не можу сказати, що щось нове. Те, що ти вже заложила, те воно вже йде далі, розвивається, йде далі. В жодній із сфер немає якихось таких ось нових сплесків. Ну, можливо, це і на краще. Не може ж бути щодня щось нове, правильно? Просто те, що ти вже заклала в своєму житті, або заклав, те, що ти вже продовжуєш його робити і далі робиш, да? Воно все просто двигається розміреним шляхом, спокійним, розміреним шляхом. Любов є, відносини є, вони будуть спокійні, розмірені до кінця місяця. Головне, що нічого поганого не станеться, все буде добре. Ну і давай запитаємо пораду е, у карт Таро від природи, так як це сила природи називається колода. Давайте запитаємо, яка порада для тебе до кінця липня місяця від цієї чудової колоди? Яка для тебе порада? Вісімка кубків. Дивись, така чудова карта, яка говорить: будь тільки там, де тобі подобається. Роби тільки те, що ти запланувала і що тобі подобається. Якщо щось не так і щось тобі не подобається, не бійся, покинь цю ситуацію і йди в нове. Не дивися, що там незвідане, що ти не знаєш, що тебе чекає. Не бійся. Новий крок, він завжди страшний. Але не дозволяй, щоб тебе затягнула рутина. Не дозволяй, щоб ти жила там, де тобі не подобається, щоб ти робила так, як ти не хочеш. Розумієш? Навіть якщо вже, наприклад, якийсь період часу ти живеш в цій ситуації, не бійся її покинути і рушити в невідомий світ. Тому що краще йти в невідоме, чим застрягнути в тому болоті, в якому ти сидиш, наприклад, якщо тобі щось не подобається. Але так як я бачу із цих всіх карт, що ми виклали, що в тебе все йде своїм різно, равномірним шляхом, так, то це може бути настрій. Не так твоя робота, не так твої енергії, а це може бути просто поганий настрій. Відкинь його, відкинь свої емоції погані, відкинь їх на задній план, і все в тебе буде добре. Тому що до кінця місяця в тебе все розмірено, все йде своїм чередом, все йде по, ну, так, як повинно йти. Да? От тільки емоції, емоціональність твоя часами буде зашкалювати. Ну, знаєте, при нашому розкладі життя тепер це навіть не... Ну, це навіть так, це нормально, можна сказати, да? Що сьогодні така емоція, до завтра може бути інша, ми вспихуємо. Але, будь ласка, тримайте себе в руках і вірте, що все в нас відбувається так, як повинно відбуватися. І Ми повинні просто прислуховуватися до звуків, прислуховуватися до Всесвіту, що він нам шепоче. І якщо щось відбувається, це не просто так все відбувається, тільки тоді, коли треба, і тоді, коли і, і так, як треба. Просто треба зрозуміти і прийняти. Не старайтеся, не намагайтеся е, спорити з Всесвітом, буде так, як я хочу. Довіртеся і знайте, що все буде найкращим образом. Люблю вас всіх, удачі вам!